Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте сьогодні дивитися дуже цікаву тему «Ваше літо». Цей розклад буде для знаків зодіаку Риби, Рак та Скорпіони, тобто для водної стихії. І так, давайте дивитися ваше літо. Чого чекати рибам, ракам і скорпіонам? Так, дивіться, декілька, декілька тем у нас тут. По-перше, зараз могли бути такі важкі ситуації, якісь, які не вирішуються, які вам доставляють якогось, ем, якісь складнощі у вас були. Е, і про щось ви в цей час мрієте, про щось велике, про щось <laughs> таке класне, і воно стовідсотково буде здійснюватися саме влітку, тому що в нас тут імператриця, і, в принципі, зірка – це як виповнення вашого бажання. Тобто вам стане полегше, ніж було отут, тобто зараз. Також тут можуть бути якісь е, проблемні відносини з двома чоловіками. Чому проблемні? Бо тут у нас п'ятірка пентаклів, якісь грошові питання, але ви все одно, знаєте, як вирішуєте їх, все одно все стабільно, все прекрасно, роботи є, чоловіки допомагають. <laughs> Коротше, з грошима, грошами буде, в принципі, окей, але саме відношення чоловіків якихось до вас буде іноді з проблемками якимось. Так, але все одно, бачите, якщо тут кохана людина, то, <laughs> то з коханою людиною точно буде все добре. Якби налагодження відносин, закохані, так, може бути тут прям діти, свадьба, щось туди, в ту сторону. Але може бути ще якийсь чоловік, наприклад, колишній, який буде вам докучати, якось вас бісити трішки. Але, в принципі, якщо так глобально прогноз, то в нас тут імператриця, ви маєте високий статус, ви маєте, ваші справи йдуть вгору. Це, імператриця – це завжди про процвітання. Також, можливо, буде історія про дітей, зачаття, народження і тому подібне. Сила, гроші, пентаклі, тобто енергія у вас буде, але якісь а, цікаві, цікаві чоловіки біля вас. <laughs> Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!